Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні в нас гра під назвою EverVind. Це в нас знову демо-версія гри. В Steam розпочалася акція, яка буде тривати до 20 жовтня, здається, якщо я не помиляюся. І там безкоштовно можна спробувати пограти в різні ігрульки. І ось в нас RPG-шечка, і сьогодні ми будемо з вами виживати в цьому казковому світі. Погнали! Ефектно ми з вами так з'являємося, і в нас в руках поки що є єдина труба. Ніякої передісторії тут не було, ми просто тут заспавнилися. Все на цьому. Це мені щось дуже сильно нагадує Майнкрафт. От, як бачимо, ми можемо розбивати ці блоки, але я думаю, що за допомогою спеціального інструмента це буде зробити простіше. Дрова нам пригодяться. Назбирали ми з вами трішечки дров та каменю, і тепер ми можемо з вами спробувати крафтити різні предмети. О, а як ти так вмієш? А чого я так не вмію, наприклад? А, ні. Подивіться, вмію все-таки я так само, як і він, в принципі. Ох, блядь, а чого ти такий жорсткий? Я зараз злиюся об першого кріпа, чи що? Я то об нього не злився, але хпшечок втратив, дай Бог, дай Бог, просто-напросто. Так, давайте подивимося, що ми можемо тут з вами крафтити. Скіли, крафти. Це що в нас таке? Combat Basic. А, це в нас, я так розумію, обучалочка. Вона показує, як ми тут можемо з вами воювати. Так, добре, давайте подивимося, що нам тут необхідно. Точніше, що ми можемо тут робити. Так, в нас тут є станція блоків, станція крафту і станція для приготування їжі. Так само ми можемо створити різні предмети, кірка, так само сокира і лопата. Да. Це поки що на цьому все. Але зараз створити нічого не можемо через те, що в нас не вистачає... Чого? Мотузки не вистачає в нас. О, до речі, знайшли кістки. Я думав, це мотузка. О, мотузка. Нарешті ми її з вами знайшли. Ну і що, ми будемо з вами жити десь тут, чи будемо шукати якесь нове місце? Он, до речі, лопата. Лопата, лопата. Так, о.
Лопата, лопата, лопата. А для чого нам лопата, поки що не зрозуміло. Спускаємося все нижче і нижче, і тут в нас... А, тут ми можемо спробувати взяти лопату все-таки. Клавіша 8. О, да, дивіться. За допомогою лопати набагато швидше копати ці всі блоки, ніж розбивати їх за допомогою металевої труби. Навіть змогли з вами приготувати тут їжу. Ми зараз навіть зможемо похилитися трішечки. Так, куди я його поклав? Start cooking. Почалося процес готування. Тут в нас що є? Є в нас тут щось цінне якесь? Чашки. Ну, чашки нам поки що не потрібні. Від слова зовсім. Так, ляпсь. Є. Є їжа. Так, клавіша номер 9. Права клавіша, і з вами трішечки похилилися. Не сильно, але це краще, ніж нічого. Так, добре. Що в нас тут є ще? Броня. Броня нам необхідна в будь-якому випадку. Так. Ще ми тут знаходимо з вами якусь книгу, яка дає нам нові рецепти. Книга рецептів була нами знайдена. Дерев'яна броня уже на нас, і це дуже і дуже добре. Так, можемо тут виплавляти навіть деякі предмети. Нам потрібно, але в нас немає з чого їх виплавити. О, до речі, уже є. Уже ми з вами маємо їх. І тут ми можемо... Що ми можемо закинути сюди? 20 хвилин. 20 хвилин нам не потрібно, нам потрібно буквально хвилинка. І знайшли два ремонтних ключі. Не ремонтних ключі, а засоби для ремонту. Ми знайшли дві одинички, і це дуже добре. Ми змогли відремонтувати нашу зброю та нашу лопату. Ну і тут, напевно, що все. Потрібно спускатися уже вниз. А щоб спуститися вниз, нам необхідна сокира. А для того, щоб скрафтити сокиру, нам необхідно палиця. А палиці в нас немає, через те, що я її спалив тільки що, коли <laughs> виплавляв собі необхідні предмети. Клас. Довелося прорубувати це все діло за допомогою ось цієї металевої труби. А скелети, ну тут прям дуже агресивні. Прям реально агресивні, подивіться, як вони валять. Скелет воїн. А як мені від тебе тепер відійти? Оце була, якщо чесно, потна каточка. Прям дуже потна. І ми відкрили з вами ще один додатковий скіл. Такс. 15% додаткового дамагу. Стелс. Ага, противники не можуть нас почути, коли ми пересуваємося повзком. Такс. Ми можемо оглушити на 30% довше. І що це таке?
Ми маємо, що ми маємо? 20% шанс, щоб не... щоб стріла не зламалася в... Чи не зламалася, чи вона повернулася до нас, фіг його знає. Познаходили ми ще купу різних предметів, я все-таки вирішив прокачати стелс собі. До речі, металевий меч був знайдений, корабль в нас знайшовся, черевички та щит. Ми тепер взагалі просто підготовлені воїни. Прям підготовлені, підготовлені. Так, що в нас тут ще є? Що ми можемо з вами залутати тут? Та більше, напевно, що нічого, ще тільки стіл оглянути. От. Мотузка і папірус. Мотузка, папірус забирається. До речі, паличка була знайдена. Двері в нас відчиняються спокійненько. Давайте себе поки що екіпіруємо. Так, дошки нам не потрібні. На даний момент ми їх зараз перекладемо все в сумочку. Факел. Так, в нас є тепер шолом, в нас тепер є щит. Це щит? Ні, це не щит. Ось це щит. Є. Тепер меч. Меч візьмемо в руку собі. І все, в принципі, зі зброї. А, ще черевички ми з вами знайшли. Черевички, наші черевички. Да, дивіться, більше нічого немає в нас такого цікавого. Тепер ми можемо навіть скрафтити собі сокиру. У нас тепер з вами з'являється кам'яна сокира. Це дуже і дуже добре. Ну і потрібно було б випити зілля. Такс. Права клавіша мишечки, підхилилися і полетіли з вами на свободу. Нарешті ми вийшли з вами з цієї проклятої будівлі і тепер можемо з вами оглянути цей світ. А, в нас є задача, нам потрібно пливти. Нам потрібно пливти до ось цього от, до ось тієї мітки, яка знаходиться попереду. Так, ляпсь. Є. І погнали з вами прямо. Ля, ти що, як гребе? Гребе повним ходом. Я думав, що нам потрібно пливти до синьої мітки, яка знаходиться попереду. Виявляється, ні. Вона позначена нам жовтеньким. 500 метрів доволі таки швиденько ми їх зараз пропливемо. Ну, от реально, чувак просто веслує. О, а де моє тіло? У мене немає тіла, у мене лише руки. Наступила ніч і просто подивіться, яка краса. Оце видно, що розробник постарався. Реально дуже гарно виглядає. От прям вау, якщо чесно. Я не очікував таке тут побачити. Я думав, що зараз просто як в Майнкрафті, знаєте, вийде такий от квадратний місяць, пройде повністю через нас і повернеться назад. Виявляється, ні, тут кругла планета з'являється. Просто тут ще якісь, дивіться, кружочечки з'являються в небі. Гарно, дуже гарно. Ми з вами познаходили купу креслень, які були тут на кораблі. І тепер нам що?
Що нам потрібно зробити? В нас є тепер... Де це він? У нас тепер є кокпіт. Кокпіт. І куди нам потрібно його розмістити? За допомогою клавіші Т, що ми можемо побачити? Це в нас якийсь телескоп. І причому... А, він нас може телепортувати навіть? Ля, жесть. А куди він нас... А чого він нас сюди телепортував? А, ми знову повернулися <laughs> на наш... Ну, на початок. Просто-напросто. Я, до речі, щось трішечки не зрозумів цього всього. До речі, мені доведеться знову, напевно ж таки, повертатися на той корабель. Але доведеться спочатку розібратися з цим скелетом. Ля, який елітний скелет-лучник. От прям з ним файтинг буде епічний. Дивіться, яка гніда. Він відстрибує постійно, тікає від нас. Не дурний чувак геть. Ми можемо його, по суті, тільки атакувати тоді, коли він стоїть. В інших випадках він починає відходити від нас, і на цьому все. І він не дається атакуватися. Так, нам потрібно знов човен. Нам потрібен знов човен. Так, спавнимо корабель. І пливемо <laughs> знову ж таки туди. До речі, подивіться, тут навіть хмари промальовані. Тобто, бачите, затягується ця вся планета, затягується ось цими хмарами. Клас. Мені дуже подобається. Графіка доволі таки приємна. Мені вона також зайшла. Щось таке, знаєте, Minecraft з присмаком RPG. От щось воно дуже схоже. Minecraft з присмаком RPG прям дуже-дуже схоже. А, ви поняли, ми з вами тепер власники ось цього от корабля. Так, давай, ламайся, забирайся сюди. Тепер давайте подивимося, що в нас тут ще є. В нас з'явилися ще додаткові приколяси в вигляді ось цих двох штук. Сьоме. Сьоме, це в нас що таке? А, це ми досліджуємо поки що. Це діло ми з вами поки що дослідили. Так, давайте, поїхали. І куди ми можемо їхати з вами? Так, fly up. Fly up. І щось воно не fly up. Fly down. А, дивіться, ми підлітаємо на 16 блоків. Це поки що максимум, що ми можемо зробити. Q change camera.
Так, добре. А далі нам як взагалі? 0 блоків, мінус 3 блока. А що нам далі робити? Виявляється, його потрібно було просто заправити дровами. Нам потрібно було закинути дрова в пічку. Пічка починає це все діло топити, ну, спалювати і виділяє енергію. І як бачимо, за допомогою цієї енергії ми собі спокійненько змогли з вами почати рух. Прикольно. Я не очікував таке тут побачити. Я думав, що тут буде, типу, ну, звичайний Майнкрафт, де ти будеш виживати на острові, там битися з монстрами. Такого побачити я реально тут не очікував. Ми з вами пришвартувалися до ось цього острова, і, як бачимо, тут була вівця, але вона втекла. Поки я тут роздуплився, в нас є якийсь знак питання. Ми, до речі, можемо позбирати ще припаси тут, позбирати всяку діч, яка мені буде необхідна в будь-якому випадку. Тут ще також можна добувати дрова. Це все діло нам також буде необхідне для того, щоб наш корабль міг спокійно собі плавати. Але давайте для початку розберемося з цим знаком питання, куди він нас приведе. А приводить він нас до ось такої печери. Спускатися я туди поки що не хочу. Тут у нас ще одна така печера є. Але я не готовий до цього просто-напросто. Чи він нас не сюди веде? А, ні, дивіться, він нас веде геть аж туди. Чи це вже наступний знак питання? Щось незрозуміле відбувається в цій грі. Квока. Тут десь була курочка, я її чув. Але я її зараз не бачу. Десь воно нас веде, а куди воно нас веде, щось я поки що без поняття взагалі. А, воно показує десь на небо, десь аж туди. Десь аж туди воно нас веде. Це, напевно, що нам потрібно просто прокачувати наш корабель до такого стану, щоб він нас міг підлетіти аж вгору. Ну, поки що він нам не дає необхідної потужності, так що нам потрібно поки що крафтитись, збирати все, фармитися і так далі, і тому подібне. Так, давайте трішечки нарубаємо дров, подивимося, що в нас з цього вийде, так скажемо. Ось квока, подивіться, вона ходить тут. Все-таки, виявляється, вони тут є. А, це не квока, це, напевно, що цей дуже схожий на глухаря. <laughs> Щось в ньому є таке трішечки схожого. Так, ми вже з вами назбирали дров, назбирали різних ягід. Тепер ми взагалі не пропадемо з вами. От прям від слова зовсім. Вже можна навіть і спробувати спуститися вниз, хоча це трішечки ризиковано робити, через те, що я не знаю, що нас може там чекати. Все-таки я вирішив спуститися, подивитися, що тут знизу.
Але поки що, крім води, я абсолютно нічого не знайшов. І вихід знаходиться аж ось там. Настільки далеко. І як мені зараз вибратися звідси, я, якщо чесно, народ, без поняття. Реально, без маленького поняття, як звідси втікати. У мене є, в принципі, кірка, якою ми можемо з вами роздовблювати різні блоки. Так що, напевно, що ми зараз цим і займемося, бо потрібно якось вибиратися звідси. Інакше немає варіантів взагалі ніяких. Я трішечки затупив, а потім згадав, що ж в мене все-таки є цей телепорт. Телепорт він у нас був, і за допомогою нього ми з вами змогли вибратися з цієї печери. Ну і в результаті ми опинилися на кораблі на цей раз. Не занесло нас аж туди далеко, ми з вами заспавнилися на кораблі. Це що таке, капібара? Це капібара чи не капібара? Капібара! Стій, гнида. Схотіла втекти від нас капібара, прикиньте. Видала мені купу м'яса і шкіри. Це дуже добре. Збираємо припаси. Не дарма ж ми тут з вами пришвартувалися. Ми тут не спавнилися. Так, що у нас тут ще є? О, дивіться, тут якийсь табір був колись. Тут в нас щось є. Ми можемо приготувати м'ясо, до речі. Можемо приготувати м'ясо і приготувати ось цю штуку. Грибовий супчик. Грибовий супчик можемо приготувати ще. Опа. Хтось десь сунеться. І хтось страшний, напевно, що сунеться до нас. А от кабани тут ідуть агресивніші, ніж капібари. Ніфіга собі, я звалився через нього. Прям дуже сильно впав. А як мені звідси вибратися тепер? Потрібно копати. Я тільки що копав, накопав собі тонну землі в кишені. І зараз продовжую копати для того, щоб вибратися з цієї от пастки і повернутися до битви з кабаном. Іди сюди. Ходи сюди. Ні, щось він не дуже агресивний. Він стоїть, просто дивиться, як я його лупашу. Не хоче він атакувати мене. Ну, це й добре, в принципі. Забираємо шкіру, забираємо ікла, забираємо м'ясо. М'ясо. До речі, трава нам, виявляється, також необхідна. З неї робиться нитка. З неї робиться нитка, мотузка і всяке таке. І як тільки в нас буде мотузка, ми зможемо з вами крафтити ще додаткові предметики. Ну і народ, напевно, що будемо з вами повертатися вже на корабель потрошечки, дивитися, що ми з вами нафармили за цей період часу.
Змогли ми з вами побудувати крафтильню, і тут прям відкривається величезна кількість предметів, які ми можемо зробити. До речі, лук може скрафтитися в нас, не вистачає нам пір'я на стріли, але це все не проблема, ми його потім зможемо з вами все-таки зробити. Є, до речі, пічки, різні приколи, так, блоки, до речі, можна також крафтити тут. Так, дерев'яний тримач настінний. Ну і, в принципі, різні види зброї. До речі, покращені сокири, різні інструменти, які ми можемо з вами зробити. Тут їх набагато більше. Так, і станція ремонту, до речі, також тут присутня. Ну і поки що все. Далі будемо вже в наступних частинах з вами розбиратися, що ми тут все-таки зможемо ще з вами робити. До речі, одна стріла в нас була, і ту ми використали. Я чисто так для експерименту зробив все. Подивіться, яка ж тут краса. Гра дуже цікава, якщо чесно. Вона от прям захоплююча. Мені вона дуже сподобалася. Реально дуже схожа на Майнкрафт, але вже з присмаком такого RPG-шечки. Ось такої невеличкої RPG. Ще я думаю, що тут буде певний сюжет в майбутньому, як бачимо, ну, уже перші завдання є, перші місії ми з вами виконували. Ну і на цьому поки що я буду з вами прощатися. Всім дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком, якщо воно вам сподобалося, або дізлайком, якщо не сподобалося, а також пишіть ваші коментарі. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, з вами був Дімас, всім пока.